Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви потрапили по вірному адресу. Сьогодні я хотів би розглянути тему е, різнокольорові слони. Я зняв досить відео на цю тему в ендшпілі, тепер я хотів би поговорити про міттельшпіль. Тому що в міттельшпілі, е, якщо в ендшпілі це фактор різнокольорових слонів дуже збільшує шанси сторони, яка захищається на нічию, то в міттельшпілі атакуюча сторона, як правило, має перевагу. Чому? Фактор короля. В міттельшпілі король е, е, при чим більше фігур, тим себе почуває незручніше. І різнокольорові слони, вони посилюють атаку, тому що одна сторона домінує по певним полям, і ці поля важко прикрити. Ну, давайте розглянемо, наприклад, з партії Василя Іванчука. В цій позиції грав білими Василь Іванчук. Ця партія проходила на юнацькому чемпіонаті світу. Білих два зайвих пішака, але його суперник Павел Блатний мав чорні фігури, і чорна тут ініціатива, і білий король почуває себе незручно. Тому що важко прикрити білі поля. Чорні зіграли тура жі шість. Ну, треба сказати, цей хід не є найкращим. Сильніше було ферзь де один. Шах, король аш два і тепер ферзь де п'ять. Чорні використовують батареї, нападе на жі два. Проблема тут у білих ще слон е п'ять. Він тут підвисає, тому білі не в стані зіграти тура жі три із-за втрати фігури. Тому білі змушені грати еф три. Після еф три тура е три втрачає свій захист. І вона досить обмежена в пересуванні. І тепер чорні можуть після ходу ферзь де два фактично виграти партію, тому що тура ходу немає, а, наприклад, на слон чотири чорні легко перемагають ходом, це кращий хід слон чотири, тура жі шість і на жі два не можна захиститися, тому тут чорні виграють. Ну, такий був би Правильний хід, чорні можуть так виграти, але вони зіграли інакше, вони зіграли тура жі шість і на тура жі три чорні зіграли аш чотири. Тепер білі допускають вирішальну похибку. Вони грають тут тура жі чотири. Краще було все-таки помінятися на жі шість і на удар зіграти, віддати слона. Ця позиція дуже хорошими шансами на нічию в білих. Тому що два зв'язані пішака створюють певні проблеми в чорних. Ну і тут е- дуже непросто перемогти чорним. Швидше всього, партія повинна була закінчити нічию. Але в партії Василь Іванчук не знайшов найкращого продовження. І зіграв тура жі чотири. Цей хід програє. Форсовано. Після удару чорні грають ферзь один шах. І тепер після ферзь еф один ми бачимо, як на жі два відбуваються серйозні проблеми. жі два висить, і на єдиний хід еф три чорні ходом аш три руйнують захист білих, і король потрапляє під матову атаку. Після взяття слідує слон еф три. І тепер проблема в білих, ферзь стоїть на бе вісім і не приймає участі в захисті. Тепер чорні просто матують білого короля. Шах і після еф шість вони або втрачають фігуру, або отримують мат. Слон чотири, загрожує тепер ферзь жі два, король чотири, жі п'ять з матами, король п'ять, слон три. Ферзь це сім, шах, слон еф п'ять. Ну і від ферзь чотири немає ніякого захисту, тому білі признали свою поразку. Як ми бачимо в цьому прикладі, дуже важливу роль зіграв, звичайно, можна сказати, основну скрипку слон це шість, який і тиск на, на поле жі два. В принципі, це є, так би мовити, тема, тому що є різні способи атаки при різнокольорових слонах. Ну, в даному випадку ми розглядаємо позицію з слабим пунктом жі два або жі сім.
Давайте ще подивимося один приклад. Досить цікавий приклад. В цій позиції білі ходять і хід білих. Маємо матеріальну рівновагу, але важлива ініціатива. У білих досить багато фігур атакує короля, тобто може прийняти участь в атаці. Це слон, тура і слон, ферзь і тура. Це треба ще підключити. І, в принципі, білі можна форсовано виграти. Можна поставити відео на паузу і спробувати знайти найкращий хід. Білі вигравали ці позиції ходом слон жі сім. Бити його погано, тому що там білі тоді матують короля. Так, так. І тура сім з матом. Так, ферзь сім і мат. Тому слон жі сім хід вирішував, наприклад, якби був хід ферзь два. Цей хід також не рятує, тому що ферзь жі п'ять, захищає ще поле жі два і на жі сім. Ну, а після удару слон еф шість. Тепер е, висять дві фігури, і чорні не в стані зіграти тура еф сім, тому що отримують мат. Таким чином тут перемагають білі. Так, ну а в випадку ферзь жі сім, тура жі сім, білі грають шах, ферзь де сім, і тура шість вирішує долю партії. Ферзь де вісім, король е п'ять, тура жі шість. На король еф сім, просто тура аш сім. І білі матують чорного короля. Так би мовити, ходом слон жі сім білі могли вирішити партію на свою користь. І в тому випадку проблема була в критичному полі жі сім. Білі натомість зіграли слон е п'ять. Це є втрата часу, і тепер чорні одразу активують свою туру. І з надією десь піти в контратаку після тура де два. Білі грають ферзь жі п'ять. Невдалий хід. Ще не пізно було зіграти слон жі сім. І на ферзь де два, на кращий хід. Ферзь жі три.
Ну, тут е- нічого не залишається, як побити на... Ну, можна на жі сім побити. Тоді ферзь бі вісім шах. Потрібно віддати слона і після короля еф шість. Тут у чорних все в порядку. Висить ферзь, потрібно грати ферзь еф три, шах. Ну і чорні за рахунок активності повинні отримати тут мінімум нічию. Так що, але якщо перший раз білі зіграли слон бі сім, навряд чи вони підняли би цей хід другий раз. Тим більше це вже хід, так би мовити, виглядає як порятунок. Після тура де сім білі зіграли ферзь жі п'ять прямолінійно і після слон бі жі два тепер чорні проводять симетричну контратаку. Чорні тут перемагають. Після того ходу захисту немає. Тому що, щоб бити королем, підключається тура. І ферзь створює, матує. А тут на ферзь жі два тура де два. Втрачається ферзь. Ну, ще посил тура аш вісім, відчайдушний, але воно не приносить полегшення, тому що тут чорні грає тура король сім і на шах жі шість. Ферзь еф шість, тепер чорні матують білого короля. Ферзь аш один, король жі три, тура де три. Ну і потрібно здатися, тому що на цей хід ферзь еф один мат, а на король жі чотири, ферзь аш три, король жі п'ять, шах і слон аш три. Мат. Ну, цей приклад також показує, наскільки небезпечна гра проти поля, поля жі два або жі сім. І наскільки потужно працюють різнокольорові слони в міттельшпілі. Ну і треба також відмітити дуже важливу роль в тих двох прикладах грала ініціатива. Білі в даному випадку свою ініціативу не використали, не, не знайшли хід слон жі сім і, на жаль, ну і програла. <laughs> Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео.